Вітаю вас.
Да, вітаю.
Які дії ТЦК вважаються неправомірними з точки зору українського законодавства?
Угу. Добре, зараз представники ТЦК, як і представники поліції, вони виконують повноваження держави, відповідно виконавчої влади. Тобто основні неправомірні заходи, які зараз відбуваються, це затримання без складання протоколу про адмінзатримання. Часто так буває, що при перевірці документів, наприклад, особа є порушником або знаходиться в так званому розшуку ТЦК, їй про це повідомляють і кажуть, що у вас є необхідність приїхати з нами, і це обов'язок. Тобто вони у цей момент старту затримання не складають ніяких процесуальних документів, просто, скажімо, силою вмовляють, там, застосовуючи, можливо, фізичну силу чи психологічний примус, заставляють людину поїхати з ними. Далі відбуваються також інші події, да, які кваліфікуються за іншими, там, скажімо, статтями Кримінального кодексу. Це може бути перевищення владних повноважень, зловживання службовим становищем, фальсифікація часто буває, службове підроблення, внесення відомостей в реєстр, неправдивих відомостей в реєстр. Я не кажу, що це якби тотальна ситуація, але таких викликів зараз дуже багато. Тому правозахист і наявність адвоката на самому старті можливо такої перевірки зараз, я вважаю, це прям наднеобхідна опція.
Чи має право представник ТЦК вручати повістку на вулиці, в ТРЦ?
Так, зараз постанова Кабміну номер 560 надає повноваження представникам ТЦК вручати вказані повістки. Це має відбуватись в добровільній формі, без примусу, без погроз. Тобто людина має пред'явити, представник ТЦК саме пред'явити службове посвідчення, пред'явити наказ військового комісара про те, що він має право здійснювати оповіщення, вручити повістку, отримати корінець і відпустити людину. Ще хочу сказати, зараз також активно використовується така маніпуляція, як ми виписуємо вам повістку на зараз і ви їдете з нами. Повістка – це не вимога і це не елемент затримання, це запрошення. І це запрошення має, відповідно, Кримінально-процесуального кодексу, якщо, наприклад, до слідчого викликають, то повістка вручається за 3 дні. І в контексті там повісток ТЦК, то вона хоча б на наступний день має виписуватись. Це також дуже важливо знати.
А чи можна не пред'являти документи особі у формі, якщо вона не надала посвідчення ТЦК?
Да, тут дуже важливо перед тим, як щось пред'являти, у вас є право, скажімо, першої вимоги, тобто ви можете попросити надати службове посвідчення. Так буває, от, з огляду на сьогоднішні кейси, ми часто також реагуємо оперативно, якщо у клієнта трапляється форс-мажор, у нас є там технологія відповідна, і просимо працівників поліції по гучномовцю, адвокати просять, тобто надайте, будь ласка, ваше службове посвідчення. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви зупинили людину? І часто так відбувається, що не хочуть надавати службові посвідчення або мають якісь копії документів, немає оригіналу документу. Це не є підставою для подальшого взагалі діалогу з таким представником. Тобто має бути, бажано, щоб тут була третя особа в в статусі правозахисника. Однак, ну, перш за все, попросіть пред'явити службове посвідчення, наказ коменданта, перевірте, звірте ці документи і далі вже приймайте рішення, надавати ваші документи чи ні.
Чи є законною доставка громадянина до ТЦК без його згоди після вручення повістки?
<clears throat> Ні, це незаконна дія, це трактується зараз як перевищення службових повноважень, стаття 365 Кримінального кодексу України, також 146 викрадення людини. Не суперактивно органи контролю, а саме військова прокуратура, Державне бюро розслідування реєструють кримінальне провадження по працівникам ТЦК, однак такий формат затримки – це повністю якби кримінальне каране діяння, тобто неможливо так затримувати. По-перше, затримання РТЦК не має права робити, це має право робити поліція. Наприклад, якщо це спільна група оповіщення, там є представник патрульної поліції, встановили особу наявність порушення, склали протокол про адміністративне затримання для доставки, щоб скласти постанову. В такому разі це можливо, доставка можлива. В інших всіх форматах, тобто, перш за все, мають намір вас доставити, одразу залучайте адвоката, хоча б безоплатну правову допомогу. Можна в інтернеті знайти повідомлення, контактний номер безоплатної правової допомоги, тому що це Конституція, стаття 59 дає вам це право. Якщо, наприклад, ну, людина вчиняє злочин, вона має право на адвоката, ми це знаємо з фільмів. Да? Так і в цій ситуації. Якщо людину намагаються затримати, залучайте адвоката і рухайтесь тільки вже спільно з адвокатом кудись в адмінбудівлю ТЦК.
Який алгоритм дій у разі затримання на вулиці? Що є законним, а що ні?
Да, по-перше, ну, елемент затримання передбачає те, що, ну, необхідно встановити, чи дійсно людина правопорушник, чи ні. Тобто перший етап – це попросити наявні документи, службове посвідчення, наказ коменданта і взагалі повноваження. Подивитись на, ну, якби холодним розумом на дану ситуацію. Хто вас зупинив? Це була зупинка, імітована зупинка, чи це, ну, як стаціонарний блокпост, де відбувається якби постійна системна перевірка документів. Якщо у вас є порушення і ви про нього знаєте, ви, ну, звісно, бажано, щоб уже був контакт юриста і адвоката, тому що, ну, правозахисник в цих ситуаціях дуже якби весомий юридичний аргумент. Ось, якщо такого немає, то типу ви пред'явили документи, встановили факт того, що ви дійсно правопорушник, відповідно, відносно вас мають скласти протокол про адмінзатримання. Якщо вам кажуть, виходь з машини, сідай в бус, це незаконно, це кримінальне каране діяння. Якщо вас силою достають з автомобіля, це ваша приватна власність. Власність зараз, ну, я бачив відео, що дійсно є такі, на жаль, в Україні інциденти. Головне також, ще важливо про відео скажу, що якщо є можливість на фронтальну камеру знімати себе і проговорювати, що відбувається навколо вас. Типу, сьогодні дата така-та, Де там час такий, то мене зупинили в районі там торгового центру такого-то, працівники поліції відмовляються надавати службове посвідчення, кажуть, що я в розшуку, і намагаються силою дістати мене з автомобіля. Для адвоката це вже доказ, який можна стенографувати, відповідно використати в суді, долучити до заяви про вчинення злочину, відповідно, це також якби буде маленьким аргументом. Також на випадок, якщо відбувається подібне затримання, бажано залучити свідків, які знаходяться там за межами там, або автомобіля, або поруч вас, якісь прохожі, якщо там є друзі, дружина, можливо, хтось з вами є спільно, щоб вони були поруч і фіксували все те, що відбувається. Своїм клієнтам також раджу, якщо відбувається зупинка, просити поліцію та РТЦК підійти до камери відеоспостереження. Зараз в містах дуже багато, ну, камер відеоспостереження, це банки, магазини, тобто вони всі мають наявне відеоспостереження. Підійти під цю камеру і знаходитись там. Я розумію, що працівники РТЦК, у них є бодікамери, однак ця бодікамера, вона, ну, буде знімати те, що вигідно працівникам РТЦК. Тому бажано залучати такі можливості фіксації того, що відбувається навколо вас.
Чи законно вимагати проходження медкомісії одразу після вручення повістки на уточнення даних?
Так. Одразу скажу, уточнення даних і проходження військово-лікарської комісії – це дві різні дії. Тобто, якщо людину запрошують, я ще повторюю, що повістка – це не вимога, яка має реалізовуватись тут і зараз, це запрошення. І воно може, ну, повістка може виписуватись, ну, хоча б на наступний день, для того, щоб людина могла зібрати свої, наприклад, медичні документи, діагнози, там, висновки медичні і підтвердити вже на подальшій там процедурі проходження ВЛК. Уточнення даних – це ну, якби ідея уточнення даних для того, щоб встановити особу на обліку чи ні. Тобто їй виписується повістка, вона має з'явитись, якщо вона не з'явиться, тоді вона стає правопорушником і, відповідно, вже створює для себе новий спектр можливих ризиків. Тому ні, не може. Якщо доставляють людину для уточнення даних або вмовляють її заїхати просто, ми на декілька слів уточнити дані, і потім вона здає телефон, з нею немає зв'язку, там вже якби відбуваються такі, можна сказати, конвойні заходи відносно неї, її силою доставляють на ВЛК. Буває таке, я не кажу, що це якби суцільно, але буває таке, що навіть з'являється проходження відповідних лікарів в Хелсі у клієнта, от нещодавно був кейс, з'являються проходження лікарів, яких він не бачив. Він ще не заходив на цю медкомісію, однак він уже пройшов її. Тобто, ну, це для розуміння якби такої ситуації станом на зараз.
Як оскаржити незаконні дії ТЦК в судовому порядку? Яка практика наразі в Україні?
Щодо оскарження. Більшість, ну, наших позовів – це позови до адміністративних судів. Адміністративні суди дозволяють зобов'язати видалити відповідні там плашки про порушення, видалити відповідні дії, які в реєстрі відображені і вони не зовсім правдиві. Наприклад, якщо людина отримала повістку по Укрпошті або взагалі її не отримувала і через 2 тижні в неї з'являється червона стрічка про те, що вона правопорушник, цю стрічку бачать всі, і поліція, і РТЦК. Будь-який контакт, навіть там за порушення правил дорожнього руху з поліцією, вони побачать, що ви знаходитесь в розшуку ТЦК та будуть зобов'язані вас доставити до РТЦК. Тому займатися цим потрібно, і позови, я вважаю, що це зараз найкраще рішення з можливих. Адвокатські запити не працюють, заяви до ДБР або поліції також не супер працюють. Тому позов до суду, суд вивчає докази. Ми, наприклад, пишемо, по-перше, адвокатський запит до РТЦК, просимо надати документи, які підтверджують факт вчинення особою правопорушення. Там, ну, не завжди все системно і структуровано, цих документів немає, доказів того, що людина отримувала повістку або їй ця повістка направлялась, їх немає, вони відсутні. Відповідно, суд буде на нашій стороні, він винесеть ухвалу про зобов'язання видалити цього видалення саме відмітки про порушення, і клієнт буде з ухвалою, з реалізованою ухвалою буде в безпеці. Тому адміністративні суди працюють.
Чи є відповідальність у працівників ТЦК за перевищення службових повноважень? Як її домогтися і чи є реальні кейси?
Ой, зараз, да, у мене є один реальний кейс, і тому дуже важко було зареєструвати кримінальне провадження в ДБР, але там ситуація максимально сюрреалістична, скажімо так. Це було в Дніпропетровській області, де заброньовану особу вмовили поїхати пройти в військово-лікарську комісію, типу зупинили, сказали, поїхали, пройдеш ВЛК, у нього діюча бронь була до кінця року. Він проїхав, пройшов ВЛК, і далі, коли особа проходить ВЛК, вона вже має такий, знаєте, ну, викликає певну мотивацію все ж таки мобілізувати. З цією людиною було зроблено наступне, що на наступний день адміністратор, який мав доступ до реєстру оберіг військовозобов'язаних, видалив обліковий запис людини, відповідно видалив відмітку про бронь, створив нову обліковий запис, підтягнув ТВЛК вчорашнє, яке було пройдене, ну, за день до, і людину відправили на учбовий центр. Тобто це якби дуже очевидний злочин. Я розумію, що там різні люди працюють, є спеціалісти, є військові, які, ну, до яких взагалі, ну, максимально правомірно себе ведуть, і адвокати також кажуть, що в даному випадку ми нічим не допоможемо, тут дійсно є в тебе проблеми там, ну, в юридичній площині. Однак в цій ситуації ми змогли зареєструвати саме зловживання службовим становищем, 366 службове підроблення, 361 – це внесення неправдивих відомостей до державних реєстрів. Зараз ця справа розглядається в Державному бюро розслідувань.
Клас. Дуже вам дякуємо за ваш час.
Да, дякую вам.
Ми залишимо в описі посилання на ваші соціальні мережі. Будемо чекати в гості.
Да, дуже дякую.